Слава Господу! Давайте скажемо слава Богу. Ісус добрий, амінь. Алілуя. Будь ласка, я хотів би вас попросити, щоб ви зі мною розгорнули Євангелію від Івана, і у нас сьогодні час фінансового служіння. Алілуя. Євангелія від Івана, 10 розділ. Ви здогадалися вже, який це вірш? 10:10. Алілуя. Славлю тебе, Ісус. Це могутнє місце із Святого Письма. Алілуя. Тут і Бог говорить нам про диявола, і Бог говорить нам про Ісуса. Алілуя. Ви знаєте, є люди, які розмовляють і говорять про те, що робить диявол в їхньому житті. Так віра не зростає. Віра зростає тоді, коли ми з вами хвалимося Богом. Коли ми говоримо, наскільки великий Бог. Алілуя. І віра, вона буде зростати просто не кожного дня, а кожного часу, коли ми будемо говорити, який Бог і що Він зробив, що Він робить сьогодні для нас. Алілуя. Тому що немає нічого неможливого для Бога. Алілуя. І от дивіться, 10-й вірш. Злодій приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоб ви мали життя і щоб надміру мали. Алілуя. Для чого прийшов Господь Ісус? Ісус прийшов для того, щоб ми мали життя надміру. І що характерно, дорогі мої брати і сестри, що Він вже прийшов. Алілуя. Другими словами, Він вже все здійснив. Амінь. Абсолютно все здійснив для кожного із нас. І коли пастор нам давав слово, він, ви пам'ятаєте, давав істину із першої книги Мойсея, Буття, де Господь все створив, і що Господь дав людині. Господь дав людині владу, щоб вона панувала над всім. Хтось може сказати, ну я не паную над всім. Вам треба потрудитися, коли ви вранці прокидаєтеся, говорити, що я підкорююся Богу і протидію дияволу. Алілуя! Слава Господу! Вам, коли ви вранці прокидаєтеся, потрібно потрудитися і говорити, я народжений від Бога.
І я перемагаю цей світ. Алілуя! І те, що перемагає світ, це моя віра. Амінь. Що ще Слово Боже говорить? Слово Боже говорить, що Бог викупив нас. Через це вранці, коли ми прокидаємося, підніміть руку і скажіть, мене Господь викупив. І Він звільнив мене із рук мого ворога. Алілуя! Слава Господу! І Слово Боже говорить, що нам необхідно приймати щедру благодать і дар праведності, і тоді ми з вами будемо панувати через єдиного Ісуса Христа в цьому житті. Слава Господу! Диявол приходить, але Слово Боже говорить, що Бог дав нам владу над дияволом. Амінь. Славлю тебе, Ісус. Алілуя! Що ще Господь зробив для нас? Господь дав нам насіння. Другими словами, ми через насіння ми можемо змінити своє життя. Алілуя! Але дивіться, 10-й вірш я ще хочу раз прочитати. Злодій приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. Диявол, він розпочав полювання. І він полює. За чим він полює? Він полює за тим, щоб вкрасти насіння. От Слово Боже людина слухає, і Слово Боже говорить, що зразу приходить диявол, щоб що вкрасти? Щоб вкрасти Слово, тому що Слово Боже є нетлінним насінням. Точно так само з фінансами. Гроші можуть приходити, алілуя, і вони приходять, слава Господу, але складаються такі якісь обставини, що люди розпочинають спочатку свої обставини вирішувати чи виправляти ситуації, але вони не захищають те насіння, яке Бог дав їм. Ну, ви знаєте, що наше майбутнє, воно буде таким, яким ми з вами вирішимо. Бог дав нам владу, Бог дав нам право сіяти насіння, алілуя, і ми можемо сіяти в майбутнє, слава Богу. Є люди, які, наприклад, бояться говорити голосно і сміливо в своє майбутнє Слово Боже. Треба взяти приклад із Бога. Бог ще в буті сказав, що зробить Ісус з дияволом. І пройшло багато років, і Ісус наніс абсолютну поразку дияволу. І тепер нам належить перемога, слава Господу. Сміливо необхідно говорити, що в моєму житті буде так, як сказав Господь. Алілуя! Сміливо необхідно говорити і говорити так: я служу Богу. А Господь благословляє і хліб, і воду мою, і віддаляє від моєї сім'ї всяку хворобу. Алілуя! Дякую тобі, дорогий Господь. Господь дав нам владу в імені Ісуса Христа. Ім'я Ісуса належить церкві. Алілуя!
І сьогодні це все Бог уже зробив для кожного із нас. І нам потрібно прийняти це. Алілуя! Дякую тобі, Ісус. Славлю тебе, Господь. І от складаються якісь такі обставини в житті людини. І людина отак, я думаю, я вирішу, я спочатку борг віддам, а потім буду сіяти. Ні, ні, друзі мої. Незалежно від того, який у вас борг, якщо ви сієте фінансове насіння, ви виберетеся з будь-яких боргів в своєму житті. Алілуя. Тому що Господь це так зробив. Слово Боже говорить, що доки буде існувати ця земля, закон насіння і жнив, вони не перестануть діяти в нашому житті. Слово Боже говорить, як ви хочете, щоб люди з вами до вас відносилися чи ставилися, так ви ставтеся до них. Алілуя! Коли був Господь Ісус, Він сказав, давайте і дасться вам. Дивіться, якщо людина не дає десятину, і якщо людина не сіє своє дорогоцінне насіння, Слово Боже показує нам, що таким чином вона відкриває двері для диявола. А що Слово Боже говорить? А Слово Боже говорить, не давайте місця дияволу. Хтось може сказати, ну я сказав, іди геть від мене, сатана, а він не пішов. Цим самим людина говорить, що не вона головна в своєму житті. Вона повинна бути головна в своєму житті. Алілуя. Вона повинна сказати дияволу, хто головний в моєму житті. Я. Амінь. Бог, слава Господу. І Його Слово, алілуя. І нам потрібно бути наполегливим. Пішов геть сатана в ім'я Ісуса. Якщо потрібно це робити цілий день, ми ходимо і робимо це цілий день. Алілуя. Але що Слово Боже говорить? Слово Боже говорить, що коли ми протидіємо дияволу, що він робить? Він тікає в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! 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 Слава Богу! Тепер дивіться, Слово Боже говорить, що Бог, Він дає насіння. Ви це все знаєте. І що потрібно? Потрібно сіяти. Потрібно сіяти. Алілуя! Потрібно давати, потрібно захищати своє насіння. Другими словами, в нас не повинно бути такого зібрання, коли ми приходимо і не сіємо. Ми захищаємо своє насіння, тому що це впливає на наше майбутнє. Бог буде помножувати те, що ми сіємо. Алілуя! І коли приходять фінанси, насамперед, дорогі мої брати і сестри, ми не йдемо, не купуємо там їжу, ми не купуємо одяг, а насамперед ми поважаємо всім своїм серцем нашого Господа. Як? Ми відкладаємо десятину. Алілуя!
Амінь. І потім ми спілкуємося з Богом, і ми стараємося всіма силами бути вірними в тому, щоб сіяти. Алілуя! Щоб давати. Цей шлях, через який Бог веде нас в ту свободу, якою Він забезпечив кожного із нас. Алілуя! Славлю тебе, Господь! Дивіться, для чого прийшов Господь Ісус? Він прийшов, щоб ми мали життя і щоб надміру мали. Алілуя! Для кожного із нас існує забезпечення. Для кожного із нас існує абсолютне здоров'я. Алілуя! Воно ось тут. Воно ось тут. Алілуя! Що потрібно? Потрібно включити віру, ввійти в це, прийняти це в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Через це, коли вранці ми прокидаємося, трудіться в тому, щоб сказати: я підкорююся Богу, я протидію дияволу, і диявол тікає від мене. Алілуя! Слово Боже говорить, що радість в нашому серці. Амінь. В одному коротенькому посланні апостол Павло 16 разів говорить про радість. Алілуя! Немає місця смутку в нашому житті. Нам потрібно показати Богу, що ми довіряємо Йому, що ми Його любимо. Як? Ха-ха-ха! Алілуя! Слава Богу! Давайте ми встанемо.